Складності життя на хуторі, частина третя. Транспорт. Дуже проблематично з транспортом. До найближчої зупинки треба ще дійти хвилин 30, а автобуси ходять лише раз на одну, а то й 1,5 години. І якщо автобус ламається, то можеш прийти зранку і нікуди не поїхати. Тому проблематично з роботою. Ти не завжди можеш дістатися на роботу, а робити на хуторі ніде. Єдине в селі в 3,5 кілометрів звідси є інтернат, де потрібні прачки і нянечки виносити судна за душевно хворими людьми. Цей варіант мені не підходить, тому я досі просто живу на хуторі і займаюся домогосподарством. Якщо ти не можеш доїхати на роботу на автобусі, треба власний транспорт. А власний транспорт – це завжди, завжди дуже великі розходи, тим паче на такій відстані. А ось з роботою дуже цікаво. Якщо ти не встигаєш на 6:15 виїхати з міста, ти з роботи вже нічим не уїдеш. Якщо твоя робота закінчується о 7, о 8 або о 9, неважливо годині, навіть о 6, ти можеш не встигнути сісти на свій автобус на 6:15. І тоді тобі залишається тільки таксі, а якщо порахувати таксі на місяць, то ти будеш на таксі витрачати більше грошей, ніж заробиш на роботі. Найближчі пункти нової пошти і Укрпошти знаходяться за 3,5 кілометри звідси. Причому Укрпошта – це виїзна, вона не кожного дня працює, а лише тричі на тиждень. І її час роботи обмежений, тобто вони об'їжджають всі села, на кожне село по кілька годин. А на новій пошті ти не можеш зважити товар, дізнатись ціну, оплатити доставку. Це може зробити тільки отримувач, тому що це не повноцінне відділення, а лише пункт видачі при магазині. Який би документ тобі не довелось оформлювати, тобі треба виїхати тільки в місто, тому що по місцю ніякі документи ти не зможеш оформити. Ось такі складнощі. І хочу звернутися до хуторянок і хуторянів. Як думаєте, які складнощі я ще забула сказати?